Що взяв єси гріхи світу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос взивають у пустині: приготуйте путь Господню. Прийшов ти, Господи, Твоїх раба прийнявши, хрещення просячи, не зазнавши гріха, а вони тебе побачили і налякалися, тремтів предтеча і крик взиваючи: який просвітить світильника світла, як просвітив одержав Владику, освятив людей води, Спасе, що взяв єси гріхи світу.
Премудрість.
Із пророцтва Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда, розувітаючи буде цвісти та радіти, буде втіха також та співати, бо дана йому буде слава Ливану, пишнота Кармелу і Сарону.
Я ще цього навчився. Чи мене це учу?
Вони бачитимуть славу Господню, велич нашого Бога. Зміцніть руки знесилені і підкріпіть розслабленого коліна. Скажіть тим, хто боязливого серця: будьте міцні, не лякайтеся. Ось вам Бог помста прийде, як Божа відплата, Він прийде і спасе вас.
Прикрити, так, бо то зараз буде заносити процесію.
Тоді то розплющаться очі сліпим, і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом, і потоки в степу, і місце сухе стане ставом, а спрагнений край збірником вод джерельних. Леговище шакалів, яким спочивали, стане місцем тростини й папірусу, і буде там бита дорога та путь, і будуть її називати дорога свята, не ходитиме нею нечистий. І вона буде належати народу його, не заблудить також нерозумний, як буде тією дорогою йти. Не буде там лева, і дика звірина не піде на неї, не знайдеться там, а будуть ходити самі викуплені, і Господні викуплені вернуться до Сіону, зо співом увійдуть, і радість довічна та їх голову, веселість та радість осягнуть вони, і журба та зітхання втечуть.
Премудрість.
Із пророцтва Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: о всі спрагнені, ідіть до А ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живність та їжте, ідіть без срібла купіть живності, і без плати вина і молока. На що будете важити срібло за те, що не хліб, і труд ваш за те, що не ситість? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує в наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть, і послухайте, і житиме ваша душа, і як з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові ласки, отож його дав я за свідка народам, за проводиря та владику народам. Тож покличеш народ, що не знає його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішаться до тебе ради Господа Бога твого і ради святого Ізраїлева, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти його, кличте його, як він близько, та й безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато, бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки вище небо за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба, і туди не вертається, аж поки земля не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дасть сіячеві, а хліб їдунові, так буде й слово моє, що виходить із уст моїх, не порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я наказав, і буде мати поводження в тому, за що я його посилав. Бо з радістю вийдете ви, і в спокої проводжені будете, гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть мити в долоні. На місце тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирта. І стане все це Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться.
Премудрість.
Із пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви в радості будете черпати воду із спасенних джерел, і скажете ви того дня: дякуйте Господу і кличте ім'я Його, сповістіть мене народові про вчинки Його. Пригадайте, що ім'я Його провеличне, і співайте для Господа, Він бо величне І це знайте по всій землі. Радій та співай, ти мешканцю Сіону, бо серед тебе великий і святий Ізраїлевий.
Будьмо уважні, мир всім. Премудрість.
І духові твоєму.
Премудрість.
Господь моє світло і Спаситель мій, кого буду боятися? Господь то твердиня життя мого, кого буду лякатися? Господь моє світло і Спаситель мій, кого буду боятися?
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу я, щоб ви не знали, що ми з хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі, та в морі в Мойсеї, всі, що само води в одну воду, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духу в скелі, що йшла вслід за ними, а то скеля був Христос.
Мир тобі, благовіствуючим, алілуя.
Включить микрофон. Включи микрофон, включи.
Премудрість, станьмо, побожно послухаймо Святого Євангелія. Мир усім. Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: «Ти Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. Господи, помилуй. За святий храм цей, і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. Господи, помилуй. За владику і отця нашого, Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Високопреосвященнішого Андрія, митрополита Галицького, за братів наших священників, священномонахів, і за все у Христі братство наше Господу помолимось. Господи, помилуй. За Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її Господу помолимось. Господи, помилуй. За село це і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть в них, Господу помолимось. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось. Господи, помилуй. За подорожніх, за недужих, знемоглених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось. Господи, помилуй. Освятилася вода ця силою і дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Господи, помилуй. Зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Благодать ця на зцілення душ і тіл і на відгнання всякої супротивної сили, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дана була їй благодать визволення благословення Йорданське силою і дією сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Сатана повстав під ноги наші повержений, і всякий намір його, спрямований проти нас, знищений, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від всякого підступу та спокуси ворожої, і щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське, освятив води ці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця, дар освячення і визволення від гріхів, стала на зцілення душі тіл та на всяку особливу користь, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб стала вона на відгнання всякої напасті ворогів видимих і невидимих, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають і беруть її на освячення домів, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб стала вона на очищення душі тілу всім, хто з вірою черпає і споживає воду цю, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб споживанням води цієї, невидимим явленням Святого Духа сподобатися нам сповнитися освячення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями Царства Свого через споживання цієї води, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в лоні Отчім перебуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ просвітити його, осяй наш розум Святим Твоїм Духом і прийми нас, що приносимо Тобі величання і подяку за віковічні дивні Твої великі діяння і за спасительне Твоє провидіння в останні віки, що через нього Ти зодягнувся в наше немічне і убоге єство, і зійшов до рабського виду. Ти царю всіх, і Ти ще й витерпів, щоб рукою раба хреститися в Йордані, щоб, освятивши водну природу, Ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і духом, і до первісної свободи приготував нас. Святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимося Тобі, Владико Чоловіколюбче, окропи нас, недостойних рабів Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, очищувальною водою, даром Твого благосердя, щоб над цією водою з Твоєї благості було приємним наше грішне прохання, щоб було дароване Твоє благословення їй і нам, і всім вірним людям Твоїм на славу святого славного імені Твого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати.